Дорогі жителі Лиманської громади, дорогий український народе, завершується непростий для нас 2022 рік. Російський агресор приніс війну в нашу державу, знищує дитячі садочки, пологові будинки, школи, завдає удари по енергетичній інфраструктурі, головна мета якого є знищення нашої нації. Але, незважаючи ні на що, ми вистояли, не втратили віри та мужності. Натомість ми стали незламними та нездоланними. Для кожного з нас найголовнішими цінностями стали мирне небо над головою, незалежність та свобода нашого народу, яку наші воїни виборюють щодня. Нехай 2023 рік Україна зустрічає впевнено, рухаючись уперед до нашої перемоги. А перемога обов'язково буде за українським народом. Нехай новий рік буде ознаменований впевненою перемогою України і стійким миром. Хочу побажати кожному українцю, щоб у ваших домівках завжди панували мир, тепло та затишок, а ваша плідна праця була надійною запорукою щасливого майбутнього, міцного здоров'я та мирного неба над усією Україною. Нехай серце завжди пишається нашою великою нацією, а душа щиро дякує українським героям за можливість прокидатися вранці з надією на світле майбутнє. З Новим роком! Підтримуємо та віримо у Збройні Сили України. Слава Україні!